Інститут генерального плану. Він проводить розрахунок.
Інститут генерального плану.
Містобудівний розрахунок. І от коли проводиться містобудівний розрахунок, розрахується кількість машиномісць, які буде в комплексі, і загальна територія.
У вас договір
Навантаження на дороги, там з розрахунку від кількості населення.
Я называл продажами.
А
А я что сказал, что вы, вы не знаете, о чем, вы не знаете, о чем разговор у меня.
По вашему мнению, получают деньги.
Вы, вы не знаете, о чем разговор. Потом могу вам рассказать.
Послухайте дуже уважно. У нас... Ну послухайте уважно. Ну чого ви кричите? Ви кричите одне й те саме. Ви задали питання, ви намагаєтесь зробити балаган і відповісти. Послухайте уважно.
Заработать деньги. А паркинг будет построен на очень хорошем месте, пустом пока, где зона здоровья. Чтобы вы в этом не сомневались.
А мы-то думали, где же будут машинки стоять их, а?
Послухайте уважно, да? Це не хороші речі, да? Якби...
Вот скажи, вы, вы, вы отвечаете за то, что там будет, будет потом. Вы всего лишь строитель. Построили коробку, сделали и ушли. Вам пофиг, что будет дальше.
Давайте меморандум с вами подпишем, чтобы люди не думали, что вы обманываете.
Пока не будут законные документы, ничего мы подписывать с ними не будем.
Запечатлить то, что они обещают нам.
Розкажіть про набережну, яку ви збираєтесь людям.
Можна я за паркінг закінчу, так? Послухайте мене дуже уважно. Послухайте уважно. Паркінг, кількість місць, скажемо завтра, передбачається будувати на території цегельного заводу. Ви зрозумієте, на кожній земельній ділянці не може будуватися свій магазин, своя поліклініка, своя школа чи свій паркінг.
У вас мало території, да?
Коли, коли розробляється, коли розробляється план, генплан забудови міста, передбачаються місця, де повинно бути житло, де школа, де садочок. По генплану паркінг на територію, те саме Микільсько-Слобідській, передбачається будувати на території цегельного заводу. Кількість, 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 кількість машиномісць,
Делать все дороги во дворах, а мы им разрешим
кількість машиномісць, яка буде в паркінгу цегельного заводу, скажемо вам завтра.
Договор у вас с ними есть или нет?
То, что вы там будете делать, пофиг. А люди будут ставить машины во дворах, потому что им будет удобно возле дома ставить машину. Он не обяжет, он всего лишь строитель. Строитель. Он не эксплуатант, он строитель.
Там, та там не тільки для нас, там і для вас розраховані машиномісця.
Где? У нас свои машины места есть, на парковках и в гаражах.
Питання є погодження. Давай, давай, послухайте, давайте, щоб не було балагану, щоб було конструктивно. Питання і відповідь. По паркінгу почули?
Питання, все питання є, так.
Питайте.
Паркинга нет, мы услышали.
Скажіть, будь ласка, паркінги – це е, таке е, діло. Чи ви усвідомлюєте, що повністю ваша ділянка знаходиться в межах прибережної захисної смуги річки Дніпро? І ви купили, усвідомлюючи це в дві тисячі десятому році, і купили до неї незаконний проєкт. На халяву і землю, і проєкт. І що тепер?
Ну, по-перше, проєкт ми розробляли з нуля і недавно самі.
Це неправда, цей проєкт дуже старий, до того, як ви купили землю.
Далі, от ваш- Товариш показав документи, де написано пояснення глави архітектури, до чого відноситься ця земельна ділянка.
Нет, молодой человек.
Житлова забудова.
Мене ще одне
Было два квартала, не надо меня нагибать, понимаете?
У нас квартал номер сто сімдесят вісім.
Правильно.
Ну так я вас не читайте.
Так не читайте, смотреть.
Дайте людям документи.
Вот я сейчас
Дайте людям номер кварталу.
Покажите, покажите.
Дуже велике питання, чому пан Целовальник описує весь квартал, а не саме вашу ділянку земельну.
Скажіть, будь ласка, де ваша котельна? Вона
Це не платили гроші.
Нет, я покажу. Там то же самое написано. А какая разница?
У нас
Снимать. Вот видите, вот зеленая зона.
Комплексу є видані технічні умови.
Вот церковь.
Де вона?
Вот громадська забудова. Вот, это квартал, которым э, строится вот здесь вот сейчас.
Центральних мереж теплопостачання.
Строятся дома. Вот это их кусок.
Ваша куди піде?
А теперь скажите, где здесь громадська забудова?
Нашего района, которому уже тридцать лет.
Ой, житлова забудова.
И не реконструировался, который лет двадцать.
Ви йому не
От дуже, е, от хлопчина задав дуже розумне питання. Да? Давайте ми мо- можемо принести, показати ще одну річ. Стан мереж, в якому е, стані у вас знаходяться мережі.
Ужасно.
От, може, от можете мене послухати? Ну, мало, дуже доре- доречне питання. Послухайте, послухайте, я не заслухався. У нас вдоль вулиці Микільсько-Слобідської йде водовод. У нас у вас діаметром
Санітарна зона, яку там має бути дорога, ви її здали в оренду під
Дайте, дайте да рассказать, пускай расскажет.
Може, ще якісь будуть запитання, але повну відповідь потрібно, щоб ми вже знали. Да. Якщо він
Слухайте, шановна, давайте поважати те саме друг друга і не давати, не давати оцінки. Послухайте уважно. Якщо послухайте мене уважно, якщо тут є мешканці Микільсько-Слобідської і Луначарського, Челябінської, да, там, послухайте дуже уважно. Є, ду- є дуже прості речі, які іде водовод тисяча двісті, який побудований в п'ятдесяті роки і забезпечується водопостачання. Знаходиться в дуже поганому стані. У нас У нас в технічних умовах, ну слушайте, якщо у вас глаза там рентген, саме у нас, у нас в технічних умовах, у нас стосовно...
Ну дайте договорить человеку, пускай он скажет.
Ну послухайте уважно, ну, водовод в поганому стані. У нас в технічних умовах іде де саме, на нашій земельній ділянці реконструкція цього водоводу. Взяти його в обойму та саме все. Перше. Друге питання. У нас в технічних умовах перекладка та саме Луначарського Микільська Слобідська. Не да, да, да.
Ну, давай, рассказывай, рассказывай.
А я покажу проект погоджений.
Рассказывай.
Перекладка мереж водопроводу і каналізації фосфікальної.
Існуючий колектор.
Ви не, ви не розумієте.
Не перекладка, а прокладка ваших туда.
Ні, перекладка існує.
Перекладка!
Всему району, да?
І в мене
Перекладка! Послухайте, нам нав'язали.
А давайте сначала вы вот это сделаете, а потом мы посмотрим.
Алеша, это на два года разваленная дорога.
Можна далі? Я Послухайте далі.
три Д, шесть
Послухайте, та не кричіть ви.
Кричіть.
Далі, у нас в технічних умовах знаходиться реконструкція підстанції та саме на Лівобережній з агропоштампом електричної, яка постачає весь мікрорайон. Вам покажемо технічні умови.
Де можна подивитися?
Ми вам дамо технічні умови, ми вам дамо, послухайте, послухайте уважно, послухайте уважно, не кричіть, я вас вислухаю.
Да, да, слухаємо, слухаємо.
Сам у нас іде реконструкція підстанції, реконструкція Р П, будівництво тр- е, двох трансформаторних для вас, то, в першу чергу, да, нав'язано.
Тихо, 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 тихо.
І ми будемо да, і перекладка не одного кілометра кабелів. Ми вам дамо копії технічних умов і проєктів. Ці роботи будуть виконуватися навіть, можливо, раніше, ніж початок будівництва.
А давайте сделаем так. Вы сделаете набережную, сделаете коммуникацию, а потом мы посмотрим, строить вам или не строить.
Дамо вам копію технічних рішень і водоканала погодження проєкту. Дамо проєкт. Кому? Кому? Можна. Кому?
Так, давайте, давайте.
От кому?
Такі питання.
Сцену? Ми, ми там, послухайте, ви дивіться, ви зробили б, наприклад, якусь групу представників, да? Що ми там не робили сто копій. От, наприклад, мене Осену дамо, дамо Наталії Васильівні помічнику. Ми вам надамо копії технічних умов.
Андрей, куда подъехать? Не надо мне копии, я посмотрю просто. Я архитектор.
Приїжджайте, зараз міняємося телефонами, приїжджайте до наших проєктувальників, все покажуть. Далі дамо вам контакти, хто проєктує, видамо всю документацію. Дивіться, ми відкриті для діалогу, да? Тобто ми не приводимо там з собою сто чоловік, да, там, і по принципу, хто сильніше, то ти прав. Ми абсолютно якби, там, ну, відкриті до діалогу, ми готові показати документи, розказати, поділитися, да? Якісь речі обговорити. Тому стосовно мереж, послухайте, якщо, наприклад, ну, буде реалізований комплекс, будуть зроблені ці речі, не буде топити ту же каналізацію, пориви все, там досить великі речі, да, де саме тут, е, ну,
Тихо, тихо, тихо. Да? Пускай расскажет.
Питання.
Давайте вы не будете идти.
Э, Про, про набережную расскажите. Какую набережную вам сделаете?
Що, що?
Давайте вы не будете идти на эти жертвы с трубами, с трансформатором. Постройте где-то в другом месте.
Ви знаєте, дуже, дуже конструктивна пропозиція. Ви купили собі ділянку, побудувати будинок, я приходжу, кажу, ти знаєш, що
Это вы две разные вещи говорите.
а, а я,
Мы покупаем.
а я, а я буду шашлик жарити.
Подождите, закон – это фундамент государства. Вы его подрываете. Вы вообще закон нарушаете.
Нам даже не
Вы понимаете это или нет? О чем вы сейчас говорите? Вы нарушаете закон, дальше можно не продолжать.
Скажите, а транспортную проблему?
В том, что у нас
Транспортную проблему как вы решите? Расскажите нам, как вы решите транспортную проблему?
Вообще-то это нельзя говорить вообще.
Как будут выезжать ваши люди, заезжать на свободу? У нас вообще проблема. Очень серьезная.
Так, дайте дати відповідь.
Тихо, тихо, тихо.
Я, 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 можна зараз просто дивіться, питання яке? Пам'ятає, пам'ятаєте нашу останню зустріч, коли Наталя Васильівна пропонувала нам добудувати Подільське там Воскресенський міст? Пам'ятаєте?
Так.
Дивіться, от послухайте, послухайте мене, мене дуже, дуже уважно. Дивіться, дивіться, нам кажуть, якщо ми побудуємо, от вам кажуть, якщо ми побудуємо три будинки, у вас буде колапс, катастрофа, все. А ви, от ви ж розумні люди, так? Ну, ви ж адекватні, розумні. А ви не думаєте про те, що на міст Дніпро їде Бровари. Бровари, подивіться, як забудовується, розбудовується. На міст їде.
Незаконно. За счет ка пэ Дарницкого лесопаркового хозяйства.
А, а і Бровари незаконно, зрозумів. Я сам, послухайте, я, я до чого...
Не, не, подождите, а знаете, а знаете, почему эта ситуация неразрешенная?
Послушайте. Бровары.
Потому что коллапс у нас, а не у вас.
Я, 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 живу, я, я живу на лівому березі.
А метро тоже прорвут нам.
Переїжджаю на Дніпровській набережній. Сам переїжджаю, їжу.
Вот там и стройте у себя под домом.
Я там и побудувал.
Вот, нет, вы там стройте.
Я там и побудувал.
Нет, вы постройте. Мы
Купите там
И, при- и превратили Тельбин, извините меня, в болото вонючее.
Я, я там, я там і побудував.
Громада буде, громада буде ініціювати, попросити вас, щоб ви добровільно відмовились від ділянки.
Послухайте, стосовно-
Ми вас підтримуємо.
Правильно, правильно.
І вам виділять гарне місце.
Ну, если возможно, Вам выделят другой кусок земли, пожалуйста, мы придем.
Мы да, мы поможем.
Мы придем и поддержим.
Уважаемые, уже выделять нечего. Киев полностью раздеребанили.
У нас есть куча хрущевок, которые можно разрушить и построить там кучу домов.
Дивіться,
И дать квартиры людям.
Я вам до чого веду, да?
Нормально.
От, е, питання
А два. Пусть разрушат, построят новый дом, я
Да ради бога, я согласен.
Не паралізують те саме місто Дніпро.
Нет, так детки девятых этажей заселить
Мы не про мост говорим, мы про наш район.
Шановні, три, три, три хвилини, три хвилини залишилось до оренди зала.
Лена, дайте
У мене, ну, запитання, от мене те, що обурило, дивіться. Е, Шановні,
Тихо, тихо, тихо.
Що це ви намалювали? От скажіть, будь ласка, про цей клаптик, тому що ці питання вже задавали про транспорт, про цей. Що оце у вас, що це за це саме? Тут немає будинків, да, що це за е, зони, що це один, два, три, оце що це таке? І там от.
А можете мені повернути альбом? Я, я перепрошую, я думав, ви взяли подивитися. Дивіться, ска- скажіть, скажіть, будь ласка, цікаво комусь чи, чи не цікаво? А? Цікаво. Не цікаво. Цікаво. Не цікаво. От, по- от послу... Послухайте, пані Наталія, те саме. Послухайте, дивіться, що, що ми, ми проговорювали питання, от, давайте от хвилинку дуже спокійно послухайте. Ми проговорювали питання, наприклад, з Укрбудом. Даже ми приходили і казали, а яка ваша думка, яке ваше бачення? Так? Спілкувалися з власниками цегельного заводу. І саме, от, дивіться, і саме, саме, наприклад, цікава річ, от е, цегельний завод може будувати, а ми не можемо. Да? А чому, начебто, така підміна понять незрозуміла. Да?
Генплан.
І саме,
Генплан, ви ж знаєте.
Цегельный завод есть в генплане.
Конечно. Сагайдака сто один під забудову житлову.
Да, послухайте, дивіться, що ми, що, ми- про що ми спілкувалися? Ні, ну це, е, знаєте, якби була у щуки шерсть, в неї були б очі.
Це генплан, я вам озвучую.
Отак ви розповідаєте.
Це генплан, я вам озвучую.
Ну вам же дали, дала людина відповідь по поводу генплану.
Да, да нету для таких людей генплана.
Послухайте,
Там нет адреса. То, что вам дали, там, нет адреса.
Там номер кадастра, ну візьми акт Дивіться, саме, послухайте, ми проговорили, люди добрі, якщо вам якісь цікаві речі, ми проговорили питання благоустрою з Укрбудом, ми проговорили питання благоустрою з цегельним заводом.
Там, ну вы не подпадаете.
Да? Тобто є, зараз, зараз проговоримо з вами, прийшли до вас.
Так вы же зашли, не зашли, да, уже? Нет, нет, ну котлован уже.
Ми пробували, якби ми виписали матеріали, ви їх
Є, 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 на, є на сьогоднішній день, є на сьогоднішній день, наприклад, е, ну, мабуть, унікальна ситуація, да, там, на сорок-п'ятдесят років в покинутій території зробити нормальну зону відпочинку.
Богу, що прийшли до
Да? Е, зробити
Там была нормальная зона отдыха.
Зроби, зробити, зробити, та не кричіть, ну не прикричіть, зробити пляжі. Далі, дивіться. Багато, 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 послухайте, багато, багато, нема, послухайте, послухайте, е, далі вам кажуть, ніхто зону здоров'я ні в кого не забирає, ніхто її не буде забудовувати.
А кто вам верит? Почему вашим словам можно верить? Расскажите.
Я, я розповім, я розповім. Дивіться, стосовно, наприклад, е, простих речей, так? Тобто на сьогоднішній день є можливість зробити набережну. Далі ми кажемо, що давайте ми почнемо. Сьогодні я, е, є дуже велика недовіра у людей до забудовників.
Как можно к бандитам быть доверие, скажите мне.
Точно, точно, так? От згоден з вами. Дивіться, ми кажемо, що давайте не так, як всі роблять. Обіцяють, будують будинки, забувають за вас. Ми кажемо, давайте ми, наприклад, візьмемо оце, що ми показуємо, зробимо спочатку територію, зробимо благоустрій, зробимо набережну, а потім почнемо будувати.
А можна до вас питання? Будь ласка, а, а як ви гадаєте, от ось від природи річка Дніпро зробила набережну сама собі, берег є у річки Дніпра? Ви кажете, я, ми зробимо набережну. А взагалі вона є? Її просто треба довести до нормального стану, до благоустрою, але там не, пов... не повинно бути будівництво. Берег Дніпра, Берег Дніпра не можна трогати взагалі.
це вже асфальт. Забудова незаконно.
Потому что в масштабе берег э, всего пять метров, если сравнивать с лестницей подъемник наверх.
Забудова
Вот смотрите, все видите, так? Вот это Микельская Слободка. Там будувал компания Киевмиськбуд, так и другие компании. Никто не полез за вот эту линию. Почему? Потому что по советским ДБНам они были очень строгие, и их никто не отменял. Что вот дальше начиналась действительно рекреационная зона. Туда никто не додумался сунуться, пока не пришли новые делки и не захотели строить в зеленой зоне. И назвали зеленую зону не рекреационной, а, как вы сказали, квартал забудовы. То, что вы говорите, что у вас есть технические умовы, да, вам поручили сделать то, то и то. Но я, как человек, который в Киевраде действительно был долго, знаю, что забудовник дает взятку, подписывает сдачу в эксплуатацию и за деньги не ни то, ни другое и ни третье.
Сто процентов.
А потом попробуй копай землю и докажи, что вы выполнили вот эти вот технические умовы и что-то там подсоединили. Это как правило в нашем государстве. Поэтому то, что вам дается, это не значит, что вы это выполните и что у вас на это есть деньги. Потому что каждый забудовник хочет сэкономить и получить максимум денег. Поэтому на самом деле вот эта вот та граница,
Экономить даже на строительстве дома.
Ната- Наталья Васильевна.
дальше которой строить было никогда невозможно по всем правилам, потому что дальше гидрология не позволяла.
Наталія Васильівна, чуєте? Стосовно, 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 стосовно
Деревья нельзя было пилить. За те деревья, которые вы спилили, вас надо под суд отдать.
Это не они пилили.
Да, в две тысячи шестом году.
Шановні, почекайте хвилинку.
А землю на Тельмину возили оттуда.
Шановні, ви заявили при нас, от тут при громаді, представників громади, про те, що ви зробите реконструкцію каналізації, електромереж, водопостачання.
Ребята, сейчас надо проголосовать.
У мене конкретне питання. Ви це питання погодили от з вашим сусідом? Ви берете на себе реконструкцію, а він не хоче влазити в ваші проблеми.
А хто такий наш сусід?
От Микитась його компанія, Укрбуд оцей.
І що, і що він повинен У нього, у нього є.
Господин депутат Київради.
От хай
Так, відповідаю. Дивіться.
Погодили ви з ним?
Кожен забудовник, кожен забудовник отримує свої технічні умови. Кожному виділяють якусь довісок робіт. Да? Те, що каже, наприклад, Наталя Васильівна, ну, у нас таких варіантів...
Ні, ви конкретно, я спитав Погодили ви з сусідом?
Да. Я ж вам розказую. Ми не погоджуємо з сусідом, ми погоджуємо, де саме з тепловими мережами Київенерго, ми погоджуємо з Київенерго, ми погоджуємо з Київводоканалом, ми погоджуємо саме з Київавтодором. Далі ми погоджуємо наші мережі в управлінні е, генерального плану міста Києва, да, де розкладаються всі, всі мережі. Ми погоджуємо управління, управлінні голова архітектури.
Сейчас будем голосовать все
Є організації, які погоджують проекти, да, перевіряють, чи ми правильно запроектували.
А ваш сусід не погодив.
А наш сусід, а наш сусід іде, отримує собі техумови і сам погоджує свій проект.
У мене питання, скажіть, а чому
Вам ясно показана лінія, за яку ніякі забудови не повинні бути.
У нас будується чотири зараз житлових комплекси. Да? От, Сонячна Рів'єра, ваш,
Кассіопея.
Ні, так, тихо, ну, планується забудова, да?
Проєктується, так.
Планується.
Планується, так.
Касіопея, Садовий, ну і невідомо хто з них, так? Це вже п'ятий буде. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що реконструкцію всього масиву взяли ви на себе.
Кожного,
Так і да, бо я чую, ви повинні зробити електромережі, каналізацію,
кожного,
Кілометри.
водовідвід, все, ви
кожного, кожного свій кусок. Кожного свій кусок. Технічну мову Укрбуда ми не дивилися. Ми, ми відповідаємо за себе. Понимаєте?
Може, вам не треба стільки робити?
Тобто ви перекладете якусь маленьку частину, вріжете його в старий.
Об'єм, об'єм
Ви перекладете частину, яку вам дали, вріжете його в старі комунікації, і на тому місці у нас буде вибухова зона. По факту, якщо ви не переробляєте весь
А якщо ваша каналізація
Ви робите висновки, не бачите ні проекту,
Я розумію, про що я кажу. Я розумію, про що я кажу. У нас є проблема, у нас постійно замінюється частина.
Секундочку, там
Да, у меня инженерная специальность. Всем добрый вечер. Меня зовут Никита, я житель Луначарска.
Тихо, тихо,
Тише.
Да, инженерная специальность. Работаю в инженерии уже больше десяти лет. Я, ну, как бы все выслушал, я смотрю, уже начинаются вопросы не по теме. Хотел бы вот что-то конкретное предложить, Вадим. Может, э, создадим какую-то комиссию, да, из грамотных. Здесь есть архитектор, да, здесь есть, ну, я так понимаю, с юридическим образованием люди. У меня тоже инженерное образование. Может, мы как-то совместно создадим какую-то мини-комиссию, например, да, которая будет представлять о интересы нашей громады. Я объясню по поводу чего. У меня родился месяц назад ребенок. Я вожу ребенка гулять в Парк Победы. Да, мне очень приятно, что его восстановили. Я живу на районе, на Левобережном, с восемьдесят восьмого года. Да, и, вор- и ребенка вожу в Парк Победы на Дарницу, потому что здесь мне тупо негде гулять, вы извините. Реально. Э, стоят заборы, э, парк возле поликлиники, вечером алкаши, э, больные ходят, ну как-то ну, не очень туда ходить, да, то есть, ну, мне развернуться здесь негде, да, нету ни деревьев, ничего, ни набережной, есть выход к воде, зона здоровья, но извините, там ее три шага и, ну, обчелся, просто ее нету, да, она малюсенькая, и всегда такое было. Влево-вправо с восемьдесят восьмого года я никогда не ходил, разве что пешком на гидропарк. Не было там места, где я мог отдохнуть. Вот вы все говорите против, против, против этой застройки.
Подождите, в восемьдесят восьмом году слева была как раз там был прекрасный
Послушайте, в восемьдесят восьмом году...
Ну дайте сказать человеку.
Можно меня не перебивать? Я слушал вас.
Ребята, этот человек представляет интересы застройщика. Все. Вот его руководитель стоит. Вот. И вот
Я, я живу, я живу в этом районе с восемьдесят шестого года.
Я представляю интересы, да.
И помню, когда там был стадион, и там был пляж.